Привіт, КПІ! З вами Альона Багіян, це KPI Today. І якщо ти весь тиждень наполегливо святкував восьме березня та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. Ви це чуєте? Це ехо веселих голосів та емоцій, які досі лунають в інтонажці, адже шостого березня відбулася найочікуваніша подія для усієї ТВшечки КПИоскар та за сумісністю день народження нашого студентського телебачення. КПИоскар – це церемонія, на якій гості голосуванням обирають найзначніші проекти, які потрапили в об'єктиви KPI TV за останній рік. Так, відкриттям року стала вежа, кращим івентом вибрали фотосушку, кращою вечіркою – день народження радіо КПІ. Досить неочікувано категорію спорту взяв Чемп з Доти. Науковою подією року стала стартап «Школа Сікорський челендж». Кращим заходом у ЦКМі стала королева КПІ дві тисячі чотирнадцять. Категорії КПІ упоровся переміг Паша Поцілуєв з відео з конференції профкому. Кращим проектом, якого в цьому році не було, був визнаний Радіо Дей. Краща зустріч з Кузьмою Скрябіним, краща низова ініціатива «Чиста поляна». Категорію гумору взяла збірна КВН КПІ, а кращого актора та актрису вибрали Гену Новікова та Радмілу Сегол. Всі номінанти отримали пам'ятні статуетки та подарунки від партнерів. А окрім нагородження, на гостей очікували музичні подарунки, КВН, стендап, торт та невеличкий фільм про KPI TV. Але це ще не всі подарунки. Наш партнер Біфото розігрує сертифікат на безкоштовну фотосесію серед тих, чий коментар до новин під цим відео збере найбільшу кількість вподобайок. Тож підписуйтесь, ставте лайки, діліться відео з друзями та чекайте нових розіграшів від KPI Today. Гуманітарії наступають! Новини від МОН про обов'язковість гуманітарних дисциплін. Міністерство рекомендує вищим навчальним закладам забезпечити викладання історії та культури України, філософії, української мови за обсягом не менше дванадцяти кредитів європейської системи трансферу оцінок. Нещодавно ен те ес а отримала офіційну ліцензію на проведення TEDx КПІ. Для тих, хто не в темі, це програма конференції, яка проводиться у різних навчальних закладах або установах. Семінари присвячені ідеям, вартим поширення. Весняна спартакіада тільки не розпочалась, а вже повним ходом ідуть ігри з волейболу. З понеділка стартували футбольні матчі. КПІ за здоровий спосіб життя. дванадцятого березня у Центрі культури та мистецтв КПІ відбувся літературно-художній вечір, присвячений двохсотодноріччю видатного українського письменника Тараса Шевченка. Продовжуючи тему любові до літератури, цей четвер відбувся ще один творчий вечір поціновувачів писемного слова. А зараз об'ява для справжніх геймерів, які не тільки люблять грати в відеоігри, а ще й цікавляться, як саме вони створюються. двадцятого березня о дев'ятнадцятій годині в Інтонажці відбудеться крутий ай ті-мітинг «Розробка та монетизація відеоігор».
Профком під тиском КПІшної інтернет-спільноти нарешті відзвітував перед студентами про кошти, витрачені у дві тисячі чотирнадцятому році та навіть за листопад-грудень дві тисячі тринадцятого. До речі, відбулась конференція КМОПОНу, на якій переобрали головою Олександра Яценя та за ініціативами КПІшного осередку зменшили розмір внесків у міський профком для всіх В Н З Києва з десяти до п'яти відсотків. Тобто тепер на п'ять відсотків більше залишатиметься в університетах. Біля тридцять п'ятого корпусу встановили велопарковку. Студенти КПІ запускають новий проект My Mind, мета якого говорити на складні та цікаві теми простим та доступним способом. Перша лекція відбудеться двадцятого квітня в інтонації. З вами був КПІ Today. Насолоджуйтесь весною, підтримуйте міст свого факультету та залишайтеся в темі разом з KPI TV.